Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини. Сьогодні у випуску. Комунальні аптеки Львівщини не стануть однією юридичною особою. В Стрийській пожежній частині відбулись урочистості. На Львівщині під час збору слив загинув пенсіонер у селі Гірське Миколаївського району. Під час збору врожаю слив у саду трагічно загинув 61-річний місцевий житель. Як повідомили Західнет у МВС України у Львівській області, зриваючи плоди, чоловік не втримав рівноваги і впав з дерева. Отримані травми були несумісними з життям. Комунальні аптеки Львівщини не стануть однією юридичною особою. Депутати Львівської обласної ради не підтримали вчора під час сесії проект рішення про реорганізацію комунальних аптечних підприємств Львівської області. Цим документом передбачалося, що комунальні аптеки буде об'єднано у єдину мережу як єдину юридичну особу. Крапку над «і» розставила генеральний директор Львівської обласної аптечної корпорації Неля Бик, яка запропонувала створити об'єднання комунальних аптек, де кожна аптека фігуруватиме як окремий юридичний об'єкт. Відтак, згідно з пропозицією голови Львівської облради Мирослава Сеника, депутати створили профільну депутатську комісію. Її члени до наступної сесії ЛОР мають підготувати проект реорганізації мережі комунальних аптек за схемою, що запропонувала Неля Бик. Сьогодні своє професійне свято святкують працівники цивільного захисту. З цієї нагоди в Стрийській пожежній частині відбулись урочистості. В актовому залі нагородили кращих з кращих. Там побував і мій колега Руслан Леськів.
Урочистості почалися з відкриття пам'ятного знаку до 25-річчя створення воєнізованої пожежної охорони Стрия. На свято завітали ветерани-пожежники, особовий склад частини, гості з Департаменту пожежної безпеки Міністерства із надзвичайних ситуацій, а також представники міської та районної влади. Усі говорили про важливість професії рятувальника.
Тому що пожежна охорона, значить, це братська служба, прекрасно розумієте, це людина подає завжди допомогу, руку допомоги, і завжди, ризикуючи своїм життям, значить, збереже чи рятує життя других.
Немає найпочеснішої місії, ніж допомагати людям, які потрапили в біду, рятуючи їхнє життя. Це щоденна кропітка робота. Це і щоденний подвиг, це традиція, що зберігається віками.
Після відзначення грамотами та преміями кращих працівників у актовому залі пожежної частини розпочався концерт. Дитячі та дорослі колективи подарували рятувальникам пісні та вірші. Потім, підсумовуючи результати багаторічної роботи, начальник Стрийського відділу головного управління МНС Віталій Штефан привітав колег із професійним святом.
Шановні колеги, друзі, хочу вас всіх привітати з сьогоднішнім святом працівника цивільного захисту, святом рятувальної, пожежно-рятувальної служби, зокрема Стрийщини, 25-річчям воєнізації підрозділу, побажати професійної майстерності, добра, злагоди, благополуччя.
Так увидів сонечко. Татка, я вітаю, і тупла пасай.
На Львівщині відбудеться проща до чудотворної ікони Богородиці. 19-20 вересня у Стрийській єпархії пройде восьма єпархіальна проща. Прочани подолають 16 кілометрів пішки зі Стрия до чудотворної ікони, яка у селі Воля Довголуцька з середини 17 сторіччя. У 1902 році це відпустове місце відвідав митрополит Андрей Шептицький. Майже 100 років після цього на іконі встановили корони, які благословив папа Іван Павло II у червні 2001 року у Львові, повідомив керівник прес-служби Стрийської єпархії отець Павло Худ. Цьогорічна проща до чудотворної ікони розпочнеться 19 вересня. Прочани, які в суботу прибудуть до села Воля Довголуцька, матимуть змогу помолитися біля чудотворної ікони та приступити до таїнства сповіді. Прочани пішки пройдуть через села Грабівці, Конюхів і Монастирець Стрийського району. Очікується, що в літургії візьмуть участь кілька тисяч прочан. Наступного року зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься влітку, а не навесні, як це було цього року. Відповідний наказ затвердило Міністерство освіти і науки, повідомляє офіційний сайт Центру оцінювання якості освіти. Реєстрація для участі в ЗНО проходитиме з 15 грудня 2009 року до 2 квітня 2010 року. Зовнішнє незалежне оцінювання відбуватиметься у 2010 році з навчальних предметів українська мова і література, іноземна мова, математика, історія України, фізика, хімія, біологія та географія. Останній відбудеться 5 липня. Результати оцінювання мають бути оголошені до 25 липня. Українець втратив титул найвищої людини планети. Сьогодні 38-річний житель Житомирщини Леонід Стаднік, ріст якого сягає 2 метри 57 сантиметрів, втратив титул найвищої людини планети. Це звання перейшло до 29-літнього султана Косена з міста Мардін на сході Туреччини, який на 10 сантиметрів нижчий за українця. Саме він буде згадуватися як найвища людина у виданні книги рекордів Гіннеса за 2010 рік. За умовами цього видання свої досягнення кожен рекордсмен має постійно підтверджувати. Однак Стаднік від цього відмовився, мотивувавши своє рішення тим, що вже стомився від надмірної уваги до своєї персони. Якщо б це зробило мене здоровим і принесло додаткові роки життя, я б погодився, заявив українець. На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Бережіть себе, на все добре.
Немає нічого могутнішого, ніж ідея, час якої настав. Час спорту настав на нашому каналі. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Київське «Динамо» познущалося над казанським «Рубіном». Так тримати. Виконавчий комітет УЄФА затвердив реалізацію концепції фінансового фейр-плей. Львів'янка Яна Шемякіна виграла золоту медаль чемпіонату України з фехтування на шпагах. Далі буде. Київське «Динамо» на старті Ліги чемпіонів отримало вольову перемогу над чемпіоном Росії. У матчі першого туру групового етапу Ліги чемпіонів в останньому протистоянні зійшлися чинні чемпіони та лідери поточного сезону України і Росії – Київське «Динамо» та Казанський «Рубін». Пропустивши гол зі стандарту в першому таймі, по перерві динамівці повністю переграли дебютантів головного континентального турніру для клубних команд Старого світу і, забивши у проміжку тривалістю в 15 хвилин три м'ячі, отримали вольову перемогу з рахунком 3-1, з чим ми їх і вітаємо. У Дрогобичі проходять зональні змагання чемпіонату України з футболу серед ветеранів. У Дрогобичі на стадіоні «Галичина» розпочалися зональні змагання чемпіонату України з футболу серед ветеранських команд. У відбіркових іграх візьмуть участь команди «Маяк», місто Сарни Рівенської області, «Карпати», місто Мукачево Закарпатської області і Дрогобицька СКГ «Дніпро Бескід» Галичина. Команда-переможниця продовжить боротьбу за чемпіонський титул. Футбольні клуби не зможуть витрачати більше, ніж заробляють, стверджує УЄФА. Виконавчий комітет УЄФА затвердив реалізацію концепції фінансового фейр-плей, яку раніше підтримали Стратегічна рада з професійного футболу, Асоціація європейських клубів і Комітет УЄФА з клубних змагань. Головна мета концепції – підвищити фінансову справедливість і зробити європейські клуби стабільнішими в довгостроковій перспективі. Так, клуби, чий обіг за конкретний період будуть перевищувати певний ліміт, повинні будуть зрівняти доходи з витратами, тобто клуби не зможуть на постійній основі витрачати більше, ніж заробляють. Окрім того, клуби будуть регламентовані щодо рівня зарплат і витрат на трансфери. Львів'янка Яна Шемякіна виграла золоту медаль чемпіонату України з фехтування на шпагах. На чемпіонаті України з фехтування у Харкові золоту медаль в індивідуальному турнірі на шпагах серед жінок завоювала бронзовий призер Євро-2009 23-річна львів'янка Яна Шемякіна. Чудово виступила її 15-річна землячка Ксенія Пантілеєва, яка зійшла на третю сходинку п'єдесталу пошани, а срібло завоювала уродженка Тернополя, а нині киянка Олена Кривицька. За словами новоспеченої чемпіонки Яни Шемякіної, її фінальний поєдинок проти Олени Кривицької дався їй не дуже просто, адже дівчата дуже добре знають одна одну ще з кадетського віку. Яні 23 роки, а Олені на рік менше. Та все ж Яна виявилася більш терпеливою у вирішальні моменти і перемогла з рахунком 15-12. Кубок України з баскетболу лише для представників Суперліги. Асоціація баскетбольних клубів Суперліга, яка отримала право проводити нинішнього сезону Кубок України, вирішила відмовити клубам вищої ліги та першої ліги участі в другому за престижністю баскетбольному турнірі в Україні.
Про це повідомляє сайт «Чемпіон» з посиланням на прес-службу БК «Черкаські мавпи», яка висловила своє обурення даним рішенням. Ми обурені таким рішенням, заявив генеральний директор черкаського клубу Володимир Гриценко. Нам вкрай кортіло випробувати свої сили в матчах з такими командами, як «Будівельник» або БК «Київ». Та нас позбавили такої можливості. Вдвічі боляче за наших вболівальників, армія яких також не зможе насолодитися цими іграми. Це була остання новина на сьогодні. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Ми або шукаємо шлях, або прокладаємо його. Хай вам щастить в усіх ваших починаннях.
Спонсор прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». Синоптики обіцяють на завтра хмарно невеликий дощ. Атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 55%. Температура повітря вночі 13-14 градусів з позначкою плюс. Вдень 18-19 вище нуля. Вітер південно-східного напрямку 1-3 метри за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».